Класика жанру іпсошних коментарів під моїми відосиками. Е, люди добрі, тиждень. Ну дивіться, я, особисто мій досвід, я приїхав, перших п'ять днів я ходив, знайомився, гуляв, селився, отримував спорядження, зброю. Якщо не помиляюсь, тільки на п'ятий день приходить така штука, як бойове розпорядження. Це дозвіл на виход на передові позиції. Е, судячи з ваших слів, людей мали б просто в перший, другий день, як нас тут кажуть, забаранити. Е, закалібали мені оці іпсошні вкиди по типу зразу всіх забаранили, зразу всі двісті-триста, е, прям з ходу, нічого не вчать. Перше, на дворі війна. І всі ми знаємо, куди ми йдемо. Друге, е, тут йдеться про Десну. Ну дивіться, Покровський напрямок взагалі наразі найгарячіша точка, наскільки я знаю. Того чому тут дивуватися? Он, я третій день на позиції, і, чесно кажучи, арта, мінометка, каби, скиди, еф пі вішки, воно просто не замовкає. Кожну хвилин, хвилину-дві щось взривається. То чому дивуватись, що люди гинуть? Подивіться на відоси, як зараз виглядає Селидове. І чому тут дивуватися? А те, що от прям всі, ну це вкиди. Не можуть всі і не можуть зразу на другий день. Ніхто не йде без інструкторів, без старших групи, без старших товаришів, які знають, що і як робити, і як вижити. Тому не верзіть херні і прекращайте ці псошні вкиди мені тут робити. Слава Україні!